Вітаю вас, шановні глядачі! В програмному РРО Cashalot реалізовано можливість розділяти групи номенклатурних позицій між касами. Тобто надати можливість одній касі працювати з однією групою товарів, а для другої каси з іншою групою товарів. Для кого взагалі потрібні налаштування груп номенклатури? Налаштування груп номенклатури надає можливість користувачам програмного РРО Cashalot організовувати свої бізнес-процеси більш правильно, гнучко і з урахуванням бізнесових особливостей. Який саме профіт отримує підприємець, маючи функціонал налаштування груп номенклатури? По-перше, управлінська функція. За допомогою неї суб'єкт господарювання може розмежовувати розподілення номенклатурних груп між своїми структурними підрозділами, торговими площадками, магазинами тощо. По-друге, гнучкість. Маючи такий інструмент, підприємець може змінювати номенклатурні групи як йому зручно, забезпечуючи свої точки продажу фокусним доступом до тих товарів, які зазначена точка повинна реалізовувати. По-третє, функція контролю. Таке нагальне питання, з яким стикається переважна більшість суб'єктів господарювання, що займаються продажем товарів, як пересорт товару. Використання груп номенклатури та налаштування відображення для певного ПРРО сприятиме мінімізації пересортиці товарів. Як забезпечити здійснення вищезазначених профіт? Наведемо приклад щодо пересорту товарів. В реалізації у підприємця є товар з однаковим штрих-кодом, наприклад, стілець вартістю вісімсот гривень та той же стілець, але акційний, тобто вартість якого знижена і є позначка «акційний товар». Причина цьому може бути різною. Товар знаходився в магазині як виставковий зразок, є подрапина на ніжці чи спинці, пошкоджена упаковка тощо. Якщо такий товар відносити в окрему групу номенклатур з позначкою «акційні», то суб'єкт господарювання уникне можливої пересортиці товару. Тобто при продажу такого товару касир не допустить помилку при виборі із відповідної номенклатурної групи. В чеку буде зазначено саме акційний товар, в обліку залишків товару у магазині також буде зазначена правильна кількість товару. Крім того, в програмному РРО Cashalot є можливість зробити доступність і недоступність для конкретного ПРРО конкретної групи товарів. Тут спрацьовує функція управління, що забезпечує мінімізацію допущення помилок при реалізації товарів. Маючи такий механізм, суб'єкт господарювання може управляти цим процесом, надаючи можливість тому чи іншому ПРРО працювати під час відкритої зміни саме з визначеним вами пулом групи номенклатур. Тобто ви чітко розмежовуєте продаж конкретної групи товарів. Наприклад, за акційний товар покупець може сплатити лише на окремій касі, а всі інші товари на всіх інших касах вашого магазину. Щодо механізму гнучкості. У вас є великий асортимент товарів, але є чітке розділення за групою товарів. Продовольчі товари ви продаєте в одній точці продажу, а не продовольчі в іншій, що відповідно надає гнучкості керування вашими магазинами. Це полегшує пошук товарів і спрощує роботу касирів. Адже в продовольчому магазинчику касир в картку товару вноситиме лише ті продукти харчування, які є в наявності. Це мінімізує людський фактор допущення помилок.
Для кого це потрібно? Такі опції, функція управління, механізм гнучкості потрібні для тих суб'єктів господарювання, які мають великий асортимент товарів, групують товари, здійснюють змішані види діяльності, надають послуги та продають товар. Наприклад, С Т О надає послуги з ремонту авто та продають супутні товари. Доцільно було б для С Т О розділити ці групи, зазначаючи в чеку окремо послуги, окремо товари, що реалізуються. Це не надасть прозорості, чіткості у звітах та обліку. Крім того, це забезпечить здійснення аналітики та аналізу вашого бізнесу. Давайте подивимось, як виконати такі налаштування в програмному РРО Cashalot. Перед виконанням налаштувань подбайте про те, щоб в кабінеті користувача були створені групи та додані номенклатурні позиції до відповідних груп. Для цього перейдіть в розділ «Довідники» і в розділі «Групи номенклатур» за необхідності створіть нову групу. В розділі «Номенклатура» створіть нову номенклатурну позицію та вкажіть для неї відповідну групу. Перемістіть номенклатурну позицію в групу «Еталонні» для виконання синхронізації з робочим місцем касира. Також ви можете відредагувати іншу номенклатурну позицію та перемістити її до іншої групи. Для того, щоб на певній програмній касі відображались лише обрані групи номенклатур, необхідно виконати налаштування. Натисніть кнопку «Налаштування» у верхній частині сторінки розділу «Всі каси». У вікні, що відкриється, оберіть розділ «Налаштування груп номенклатур». На панелі ліворуч оберіть господарську одиницю, у якій знаходиться ПРРО. У блоці праворуч відкриється перелік ПРРО, що належить обраній господарській одиниці. Встановіть позначки біля номерів ПРРО, для яких необхідно налаштувати доступ до груп номенклатури. Щоб швидко обрати або зняти відмітки для всіх ПРРО, скористайтесь опцією «Обрати всі ПРРО». У полі групи номенклатури оберіть назви груп номенклатур, які повинні бути доступні при роботі на ПРРО. За необхідності можна вказати декілька груп. У списку, що відкриється, встановіть відмітки біля потрібних груп. Збережіть налаштування, натиснувши кнопку «Зберегти». Оновлення налаштувань виконується під час відкриття зміни на ПРРО. У разі відкриття зміни у режимі офлайн зберігаються налаштування, що були завантажені у ПРРО при попередньому відкритті зміни в режимі онлайн. При закритій зміні на ПРРО для роботи доступні всі групи довідника номенклатура. При роботі з ПРРО касиру будуть доступні лише обрані групи номенклатур та номенклатура, яка належить до цих груп. Налаштування груп номенклатури для ПРРО надає можливість реалізовувати товари за чітким розподілом, уникати помилок та пересортиці в обліку товарів та формувати якісний аналіз діяльності своїх точок продажу та співробітників. А на цьому у мене все. Не забувайте поставити лайк під цим відео. Бережіть себе, до нових зустрічей!